Міста. Ну, люди знають, не знають, вони будуть приходити вчитися. Друга вже більш сучасна, і третя взагалі якась сучасна, модна штучка, якась яка оформлення буде вже сучасна. Все, і люди будуть виходити, і вони там трошки щось лишиться в голові про місто, трошки якесь щось весело. То і ще й плюс-мінус, можливо, якісь там сюрпризи, подарункові призи у вигляді всі ж
Практику взяти зараз.
Що?
Реальну практику, щоб
Да, ну да, конечно. А що ми будемо гіпотетичну сферичну ситуацію в вакуумі, проект Соловей? <laughs> Давайте щось реальне. У кого є, ну, всі ж сюди приїхали з чимось. Для чого вам може бути
Екологія, туризм, гранти, навчання. Вибирайте напрямок.
Картографія, ну, Тобто, ну, от, наприклад, якщо, ну, мільйон, наверное, це дуже багато для.
Прошу? Давайте просто ми зараз придумаємо, кажіть напрямок, який цікавий.
Так давайте, я ж кажу, може, є реальна історія. Може, є реальна історія, може,
Давайте я можна?
А що
Дивіться, будь ласка, що друге?
Ігор, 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 я
Що ми маємо зробити?
Ми маємо знайти,
Ми маємо закупити апарат, так?
Так, знайти і закупити апарат.
Тобто ми маємо зробити
Я не розумію, що йде річ, ну ладно. Спеціалістами. Консультації зі спеціалістами, які
Перше закупити апарат, так? Згадуйте щось. Я не знаю, я не знаю.
Я просто маю на увазі, що розвивати індустрію і перше, і заради залучення коштів, і заради якоїсь там, знаєш, якоїсь щоб сама громада якби знала свою історію і пишалася.
Популяризації місцевої громади. Так, то і для громади, то і для громади є, і для туристів зовнішніх.
А друге, якось самооцінку підняти.
Так. Та добре. Самооцінка тут теж ідентифікація.
Ну це так, ну це ж треба для громади, для залучення туристів, так?
Так, зовнішніх туристів. А залучимо зовнішніх туристів, тоді приходять гроші, інвестиції тут просто від люди Так, громади.
Ну, опять же, на развитие дорог, опять же, на развитие питания, магазинов.
То магазини повинні розуміти, так?
Готелі, все, ресторани, кафе. Ні, перше, що дивити, щоб сама громада
Та є для громади, для зовнішнього туризму.
Ні, ну,
Так, для ідентифікації громади.
Почекайте, я хочу пояснити, яка ідея у Ірини. Вона говорить про те, що, ну, скажімо так, будь-який населений пункт, фактично він не знає своєї історії.
Так, то правильно.
Він не знає своєї історії. І от якраз це все треба донести, щоб познайомити безпосередньо саму громаду. Ми акцентуємо на те, що повинні знайомити студентів.
З історією громади.
Туристів, так. Ми повинні, перш за все, ознайомити громаду. Тобто